Я зараз хочу пройтись біля університету. Ну, це будівля не, не, не така стара, як там на горі. Університет, він там е, починався. От. Це вже пізніше було побудовано, побудована тут бібліотека. Оце річка, Амер тече. О, там ботанічний сад старий, він зараз як парк. Новий перенесли туди на гору. О. І тут ще старе кладовище, але вже не видно, що там кладовище. Я робив відео кладовище, яке вже було перенесено. Давно це було, <laughs> десь дев'ятнадцять, на початку дев'ятнадцятого століття. А це ботанічний факультет. Тут, тут він був. О, тут він був ще коли ем, був ботанічний сад тут. А це корпуси. Ось. Корпуси університету. Ще є на горі там дуже багато корпусів, різні факультети. О, великий університет. О, тут дев'яносто тисяч мешканців, з них тридцять тисяч, третина це студенти. Вони тут вчаться, живуть, безобразничають. <laughs> Отак от. І я зараз йду, це задня частина університету. Там теж якийсь інститут який. Якийсь то інститут. Так. Це все таке студентське містечко. Ось воно. Отак. Я обійду з іншої сторони.
О, зараз е, спекотно, і хлопці бігають голяка. О, так. А це поруч е, така філармонія, схожа трошки на одеську. А, щось, щось нагадує. О, так от. Так, повертаю. І далі. Бачите, тут важко щось розпізнати, де який факультет. Я тільки знаю біологічний. І знаю там на горі, там якось воно теологія. Ну, е, починалося все з теології. Потім вже додавалася біологія, медицина, філософія, і філологія та й інше там почало додаватися. А спочатку був тільки Бог, який створив землю, людину. Отак от. Так, зараз я буду переходити там, там де вперед з цієї будівлі. На другій стороні, а це бачите, два фонтани. На другій стороні це стара бібліотека, за нею нова бібліотека. Отак. Вільгельмштрассе. І сам університет. Дуже красиво, сама будівля така. Не знаю, який стиль, я не архітектор, але мені подобається.
Там наверху медичні корпуси, вони вже нові. Ага. Ця вулиця така, вона веде до центру. О, і вона веде, тут автобуси ходять вже до Штутгарту. Ну, отак от. От туди Штутгарт. <laughs> О, е, Якась година, і ми вже в Штутгарті. Так, до побачення.